Всім привіт! Нещодавно купила я собі лосіни із шкірозамінника на трикотажі. Вони мені дуже сподобалися. І я вирішила, чому б не пошити собі декілька таких самих лосін. І, звичайно, ми не змогли залишити вас без майстер-класу. Лосінчики без бокових швів і з широким поясом. Звичайно, ви можете зробити його більш широким або менш широким. Перші лосінчики, які я пошила, це велюр на трикотажі. Покажу вам їх зі всіх сторін. Дуже цікава історія в мене з ними була. В мене було лише 80 см тканини, тому я зробила тут дуже широкий пояс, аж 13 см. Які тканини можна використовувати для того, щоб пошити такі лосіни? Будь-які трикотажні полотна, аби тканина ваша була стрейчова або шкірозамінник, як мої перші лосіни. Наступне – це кількість тканини. Скільки вам потрібно тканини, щоб пошити такі лосіни? Вам потрібна довжина виробу. Ви себе міряєте від талії до бажаної довжини. От стільки тканини і купуйте, десь плюс 5 см. Наступні лосіни коричневого кольору я пошила з такої самої трикотажної тканини, як і ті, що показувала тільки що, кольору хакі, але зробила їх більш в обтяг і зробила пояс трошки не такий широкий, тут 7 см. По цьому майстер-класу ви можете пошити ці лосіни на будь-яку фігуру і будь-якого розміру. Майстер-клас все як ви любите, без паперової викрійки, крій одразу на тканині. Але якщо ви, так як і я, хочете шити не одні, а декілька, я рекомендую побудувати викрійку на папері і перенести на тканину. А тепер саме час поставити це відео на паузу і написати в коментарях, які лосіни вам сподобались більше за всі і які мені більше всього личать. Навіть якщо ви новичок у шитті і ніколи нічого собі не шили, по цьому майстер-класу ви зможете пошити собі лосіни. А тепер почнемо майстер-клас. Я пропоную вам подивитися презентацію наших VIP майстер-класів з пошиву дитячих святкових плать. Кожен цей майстер-клас знятий максимально детально до самих дрібниць. В кожному відео є побудова викрійки по вашим міркам, крій на тканині, розрахунок тканини для кожного з цих плать. Розповім, які тканини краще використовувати при пошиві, а які ні. При складанні і пошиві плаття я показую кожен шов, кожен зріз і кожну строчку. В наших майстер-класах нічого не залишається за кадром.
В відео майстер-класі я ділюсь з вами секретами і напрацюваннями, ґрунтуючись на свій багаторічний досвід крою і пошиву дитячих святкових плать. Навіть якщо ви новачок у шитті і вперше сядете за швейну машину, у вас не виникне питань і все вдасться. Всі наші майстер-класи ексклюзивні і користуються великим попитом. По цим майстер-класам ви можете шити як для себе, так і на замовлення. Для того, щоб зробити замовлення, пишіть нам у особисті повідомлення у наші соціальні мережі. Посилання на всі наші соціальні мережі в описі під цим відео. Нашу роботу ми завжди починаємо зі зняття мірок. Перед тим, як знімати мірки, ми обов'язково на талії зав'язуємо шнурочок для того, щоб правильно зняти всі мірки. Перша мірка, яка нам знадобиться, це обхват талії. Міряємо обхват талії по зав'язаному шнурочку. Наступна мірка – це обхват стегон. Міряємо по самим виступаючим точкам наших стегон і сідниць. Повністю проміряли. Наступна мірка показую на собі. Це обхват ноги. Ось в цьому найширшому місці. Сантиметрова стрічка, ось так. Проміряли. Далі обхват коліна. Те саме. Ну, коліна ви знаєте де. Так? Проміряли ось так, не согнуте, ось так, як є. Вирівняли і проміряли. І останнє – це обхват щиколотки, обхват низу вашого виробу. Ось таким чином проміряли. Наступні дві мірки – це довжини. Довжини дві. Перша – довжина до коліна від зав'язаного шнурочка. Проміряєте по боку до коліна. Ось дивіться, у мене тут зав'язаний шнурочок. Я проміряла ось так по боку до коліна. І тут зразу знімаю мірку довжини виробу від зав'язаного шнурочку до самого низу. Звичайно, ви можете їх зробити укороченими, якщо бажаєте. Тоді міряєте останню мірку не щиколотку, а там, де хочете, щоб закінчувались ваші лосінчики, там і проміряли. І довжину так само міряєте. Перед тим, як кроїти лосіни, нам треба розрахувати коефіцієнт розтяжності тканини. Дивіться, трикотажні матеріали, вони всі різні, і стрейчовість в них різна, тому треба розрахувати цей коефіцієнт. Що ми робимо? Беремо лінійку, ставимо мітку на 0 і ставимо мітку на 10 см. Тримаємо отак пальчиком і розтягуємо тканину.
Я розтягую до 12 см, це середня величина. Я б могла розтягнути і на 14, але тоді мої лосіни будуть дуже-дуже в обтяг, тому я роблю 12. І далі робимо розрахунок цього коефіцієнту. 10 в мене і 12. Тобто 10 – це перше значення і 12 – друге. Перше значення треба поділити на друге. У мене це вийшло 0,83 і 3. Я округлила в більшу сторону, зробила 0,85. І далі на основі цього виразу, цієї відповіді, ми робимо розрахунок наших мірок. Обхват талії мій 80 см. Це значення множу на коефіцієнт, тобто 0,85, ось він, нагадую, отримую 68 см. Знову ж таки, я все округляла в більшу сторону, ви теж так робіть. Далі нам з вами потрібна четверта частина цього значення. Ну, далі ми будемо креслити викрійку, і ви зрозумієте. По обхвату талії ділимо на 4. Я отримую 17 см. Але оскільки це лосіни, вони будуть в обтяг, щоб вони не перекручувались, треба наперед зробити трошки вужчі, на задню половинку трошки ширші. Тоді від цього значення на передню половинку ви віднімаєте 1 см, тобто 17 мінус 1 буде 16. А на задню половинку ви додаєте 1 см, тобто до 17 додаю 1, буде 18. Це значення переду, це значення задньої половинки. Роздивимось обхват стегон. Обхват стегон у мене 102 см, множимо на коефіцієнт 0,85. Отримую 87 см, ділю на 4, це вже сказала, отримую 22, знову ж таки перед мінус 1, 22 мінус 1, задня половинка плюс 1, 22 плюс 1. Ну, я думаю, це вже зрозуміло, плюс 1, мінус 1. Обхват ноги, самий широкий, я показувала, як знімати цю мірочку, 59 см, множимо на коефіцієнт, тобто всі наші обхвати, всю ширину нашого виробу ми множимо на коефіцієнт 0,85. Отримую 50 см, тут вже ділю навпіл на 2, тобто це 25 см. Вперед 24, зад 26. Коліно те саме, в мене 38, множу на коефіцієнт, отримую 32, ділю навпіл, це 16, тут вже зрозуміло. Обхват щиколотки в мене 22, множу на 0,85, отримую 19, ділю навпіл, тут же не округляла, залишила так 9,5 і знову ж таки мінус 1, плюс 1. Довжина до коліна в мене 57 см, довжина виробу лосінчиків 90 см.
Тут все по міркам. Тепер зробимо одразу ще розрахунки, щоб до них не повертатися. Робимо розрахунок висоти сидіння. Дивіться, по ширині ви вже зрозуміли. По довжині виробу ми не множимо на коефіцієнт, тобто залишаємо так, як є. Навіть якщо ваша тканина стрейчова, не робіть цього. Висота сидіння розраховується по такій формулі. Обхват стегон, такий як він є, у мене 102 см, ділимо на 4, це 25,5. Це буде висота сидіння. І останнє – це ширина шагу. От тут вже знову ж таки в нас іде ширина, не висота, тому ми розраховуємо з коефіцієнтом. 102 см обхват стегон ділимо на 20. Ось ця цифра незамінна, тобто незалежно від вашого обхвату стегон, ви ділите його на 20. У мене це 5,1. Множу на коефіцієнт, який я вирахувала, 0,85. Отримую 4 см. Знову ж таки, я округлила, десяті там прибрала. Це буде на передню половинку розрахунок. А до задньої половинки ви до цієї цифри додаєте 2 см. 2 см не міняємо, так як є. Це стандарт. Тобто я отримую 6 см на задню половинку. Так, тканину складаємо лицевою стороною до лицевої сторони. На нас дивиться виворіт. Тобто у мене тут два шари тканини. Ось так. Ось ця частина – це довжина мого виробу. Це в мене кромка ось тут. Не завжди в трикотажі у вас буде так, тому що бувають трикотажі, коли у вас кромка більш стрейчова і вам треба буде ось так викроювати. Тобто у вас буде по кромці ширина, то вже дивіться на свою тканину. Так, в мене це довжина. Що я роблю? Зараз я проводжу всі лінії, ось розповім зараз, що це за лінії. Лінії ширини. Поїхали. Від кромки я відміряю 6 см, це в мене ширина шагу попереду, плюс 2 см для того, щоб мені було зручніше. Тобто 6 см відміряла і провела лінію довжини. Далі я відміряю розрахунок по обхвату стегон, поділене на 4 і перед. Це в мене був 21 см. Згадуємо. Ось ця лінія, це буде лінія боку. Далі від лінії боку відміряєте обхват стегон, який ми ділили на 4 і додавали 1 см на задню половинку. Відміряли, в мене це 23 см, провели лінію довжини. І остання мірка – це ширина шагу По заду в мене це 6 см по розрахунку. Згадуйте, відміряла від цієї лінії 6 см і провела лінію. Це мірки ширини. Тепер проведемо лінії довжини виробу. Це в мене верхня частина, це в мене нижня частина. І так, від зрізу тканини відміряйте 4-5 см і проводьте лінію. Це буде лінія талії. Від цієї лінії талії, вниз відміряєте висоту стегна. Висота стегна в середньому це 20 см, незалежно від вашого зросту. Звичайно, якщо у вас зріст десь 175-180 см, то зробіть 21 см. Якщо менше, то робіть по стандарту 20 см. Це не той виріб, щоб ми виміряли цю мірку. Зробила 20, провела лінію. Це висота стегна. Наступна мірка, ми з вами вираховували її, це висота сидіння. Від талії, від лінії талії відміряю 25,5 см. Це ми вирахували і зробили. Проводимо лінію. Після цього відміряю від талії до довжини коліна. У мене це 57 см. Ось я показую вам сантиметрову стрічку, щоб ви розуміли. 57, провела лінію. І остання це довжина виробу. У мене це 90 см. Провела лінію. І так, нагадую, ось ця лінія – це лінія боку. Від неї ми зараз будемо відміряти наші мірки. Тобто це перед, це задня половинка. Давайте спочатку зробимо перед. Так, від лінії боку я відміряю обхват талії по розрахунку коефіцієнту. В мене це 16 см. Беру сантиметрову стрічку, відміряю 16 см і ставлю собі мітку. По обхвату стегон. Ось мій обхват стегон 21 см, що стосовно переду. Тут залишаю ось цю мітку, ось вона. Незмінно. Далі, по висоті сидіння. Ось це в нас ширина стегон, а далі ширина шагу, те, що ми з вами робили розрахунок. У мене це попереду 4 см. Ставлю міточку, ось 4 см. Далі, коліно. Обхват коліна в мене попереду 15 см. Відмітила. І по низу обхват щиколотки в мене 8,5 см. Поставила мітку. Тепер треба з'єднати ось ці точки. Низ з коліном можна рівно. Зараз я вам зразу і буду показувати. Так, ось так ми з'єднуємо рівно.
Далі. Тут ми з'єднуємо коліно і ось цю точку. Тут можна рівно зробити ось так. Бачите, я зараз легенько проведу. Можна рівно. Можна від руки трошки скруглити. Можна за допомогою лекала. Робимо такий плавненький перехід. Ось так. Можна від руки. Ось так. Далі, ширина шагу ми повинні з'єднати з обхватом стегон. Ось так. Теж плавною лінією. Ось ця мітка незмінна, ось стегна. І виходимо від цієї мітки до талії. Теж рівно. Передня частинка побудована. Тепер задня частинка. Все те саме робимо і по задній частинці. Талія тут в мене 18 по розрахунку від лінії боку. Далі стегна залишаються незмінними. Шаг ми з вами розраховували, в мене тут 6 см, але по задній половинці шаг ми спускаємо на 1 см. Тобто від лінії сидіння спустили 1 см вниз. Це стандарт для всіх розмірів. І тільки потім ми ось так ось з'єднуємо. Ось, зараз наведу добренько, щоб видно було. Ось так. Далі, ну, зразу я з'єдную ось цю мітку талії. Є. Вниз коліно, обхват коліна в мене 17 см тут. Ставлю мітку. І щиколотка 10,5. Обхват ноги внизу. Далі плавною лінією з'єднуємо висоту сидіння, ось цю крайню точку, з коліном. Ось я з'єднала. І рівною лінією, прямою ось такою, з'єднуємо коліно і низ. Далі ми з вами знімали мірку обхват ноги в самому широкому місці. Тепер перевіряємо, все в нас добре чи ні. Дивіться, висота сидіння, ось вона. Від висоти сидіння відмірте десь 2 см, ну ось так сантиметровою стрічкою, і проміряйте. В мене попереду, дивіться, 24 см. Тут в мене зійшлося все. Далі, по заду 26 повинно бути. Проміряю 26. Бачите? Трохи більше. Тобто в мене буде тут запас тканини. Або, якщо я не хочу, то я просто роблю ось так плавніше перехід. Бо я ж мірку міряла не просто так, це 26 см. Ось так скруглили. Після чого переміряєте ось цю лінію плавно, ось так, сантиметровою стрічкою.
Вона повинна бути, у мене тут 33 см, однаковою з цією лінією. Так, переміряю тут. 33. Тут у мене 33,5. Можна трошки зробити ще плавніше, щоб було однаково. Не бійтеся. Ну, якщо у вас буде різниця десь 0,5 см, то невелике значення, ви вже зможете там розтягнути трошки і зшити. Далі треба зробити баланс по задній половинці, тому що позаду у нас сідниці і треба трошки зависити лінію талії. Завишаємо ми її, ось лінія талії показую, і завишаємо її на 3 см. Це є стандарт. Ну, якщо у вас дуже апетитні сідниці, то можете зробити 4 см, підняти. Ось підняла я на 3 см тут. І з'єдную ось цю точку з цією точкою впереду. Вона незмінна. Ось так проводжу лінію. Тепер ми з вами вирішуємо, якої ширини будемо робити пояс. У мене він буде відрізний. В цьому варіанті я вирішила його зробити шириною 7 см. Так от, від лінії талії вниз я ось так відміряю 7 см, ось, і проводжу нову лінію талії. Ось так, лінія нова. Тепер треба вирізати викрійку. Вона, в принципі, готова. Хочу порекомендувати, якщо ви сумніваєтеся, чи підійдуть, чи, можливо, вам треба більше в обтяг, чи, можливо, вам буде дуже в обтяг, тоді робіть припуски на шов ось тут по 1,5 см. Прям зі всіх сторін зробіть 1,5, зметаєте, приміряєте і вирішите, підходить вам такий варіант чи не підходить. 1,5 см – це дуже гарний запас, щоб потім, якщо вам не сподобається, то трошки випустити тканину. І так, я вирізала припуски на шви, я зробила по 1 сантиметру, бо я вже знаю, що цей розмір на цій тканині мені підходить. По низу я зробила на підгибку 2 см. Ось цю частину, яку я відрізала, ось цей пояс, да, я його відрізала, я не прибираю, я його підписую. Це в мене буде зараз як викрійка, бо мені треба буде його викроїти, цей пояс. Я підписала зад, перед і поставила хрестики, що це, ну, я тут це знаю, але ви собі поставте, щоб не переплутати, що це талія, ось лінія талії, ось і ось.
Вирізала без припусків на шов і ось так по боку я розрізаю. І в мене буде ось такі дві викрійки. Тепер треба викроїти пояс. Передню половинку і задню половинку. Задню половинку я прибираю, залишаю передню і почну з неї. Дивіться, ось ця частина – це бок, лінія боку, яка в мене була. На поясі тут буде шов. Тобто на лосінах шов іде попереду, ось тут, а на поясі шов буде ось тут по боку. Але ось ця частина, яка йде попереду, це лінія талії, да? <laughs> Пам'ятаєте ще, яка йде попереду, вона повинна бути рівною. Не так, як ось так викладаю, а роблю її рівною стосовно тканини. Тобто викладаю, якби я викладала біля кромки, да? Рівно, ось, під 90, так сказати, градусів, прямо. А ось ця частина вже піднімається догори. Ось я виклала ось таким чином. Можна заколоти булавками. Далі. Ось це буде згин, але я просто зараз от виклала, можна заколоти булавками, щоб не з'їхало трошки. І покажу. Зараз треба обвести крейдою так, як є викрійка. Ось так я беру і обвожу. Я вирізала цей пояс без будь-яких припусків на шви. Ось тут рівно у мене. І ось так іде сюди. Є. Прибираю. Тепер центр переду. Де моя лінійка? Ось він рівний. Згин. Далі, поверху, там де талія, припуск на шов в мене 1 см буде. Від замальованої лінії я вверх додаю 1 см. Ой, трошки так з'їхало. 1. По боку в мене теж буде 1 см. Припуск на шов. Додаю до лінії, яку намалювала. По низу ось тут я додаю 2 см. Чому? Тому що я від цього поясу 1 см відрізала на лосіни, коли тільки що викроювала. Тобто я вирішила пояс зробити 7 см. Він в мене зараз повинен бути ось так по ширині 9 з припусками на шви по 1 см уверх і униз. Тобто тут додаю 2 см на основі лінії. Так, цю лінію продовжую. Тканину ось так складаю.
Вирівнюю. Так, стосовно цієї лінії. Заколюю булавками і вирізаю вже з припусками ось так на шви. Далі викладаю тканину лицьовою стороною до себе, розкриваю викрійку, яку вирізала, ось так, викладаю лицем до лиця, ось так, як є, і вирізаю іще одну деталь. Вже тут всі припуски є, мені потрібно дві деталі. Якщо ви хочете, щоб ось цей пояс був вам як утяжка, ну трошки підтягував ваш живіт, талію, не знаю, тоді зробіть його трошки менше, ну там на 1 см, на 1,5 см вужче, щоб він так був більш натяг. Оце саме той коефіцієнт розтягування тканини, про який я вам розповідала на початку. Ось в цій частині я трошки-трошки скруглила, щоб було трошки плавніше, не таке гостре. Дивіться, я викроїла так для переду пояс і так для задньої половинки, так як я вам показала. Ви бачите, що задня половинка ширша за передню. Звичайно, так і повинно бути. Тепер можна зшивати. Відділяємо дві половинки лосін один від одної, складаємо лицем до лиця, ось так, вирівнюємо зрізи, сколюємо булавками і зшиваємо шаговий шов. Я буду зшивати на оверлоці, але можна зшивати на швейній машині. Обов'язково використовуйте голку для трикотажу. Зшили обидві і пропрасували. Тепер треба зшити між собою шов сидіння. Ось він. Бачите, складаємо лицем до лиця. Ось лицьова сторона і ось лицьова сторона. Зараз розверну. Ось так. Спочатку шов до шва. Обережно заколюєте булавки, можете зметати. Ось так. І потім вирівнюєте зрізи і зшиваєте від талії переду до талії ззаду. Далі зшиваємо пояс, викладаємо задню половинку пояса і передню лицем до лиця. І зшиваємо по боках. Зшили і пропрасували. Дві деталі поясу. Одну вивертаємо на лицьову сторону, одну на виворітну. І складаємо одну в іншу, ось таким чином. Нам з вами треба з'єднати і зшити по лінії талії. Ось так зараз я розправлю, дивіться. Зверніть увагу, щоб та частина, яка дозаду, і та частина, яка допереду, щоб ви не переплутали, бо вони різні. В першу чергу я сколюю бокові шви булавками. Можете зметувати, як вам більш подобається. Бокові вирівнюю.
Ось так. І по колу прошиваю на оверлоці. Прострочили, спочатку розпрасовуємо ось так пояс, потім складаємо і запрасовуємо в згин. Далі беремо лосіни, вивертаємо на лицьову сторону, беремо наш пояс, на мене ось так ось дивиться шов по талії. І ось так вкладаємо лосінчики, з'єднуючи зрізи, два зрізи на поясі і один зріз на лосінчиках. І з'єднуємо повністю по колу. Після чого я прошиваю на оверлоці і прасую. Ось так виглядає пояс після прасування. За бажанням ось тут можна зробити відстрочку на швейній машині. Я цього робити не буду. Залишилось тільки зробити підгибку низа. В мене це 2 см. Як можна зробити? Я буду робити на розпашивальній машині, але не у всіх є розпашивальна машина, тому можете використовувати подвійну голку для швейної машини. Буде дуже гарно виглядати. Але подвійна голка теж повинна бути для трикотажу. Мої лосіни готові. Все, що я вам показувала у майстер-класі, і ширину поясу, і коефіцієнти, які ми з вами вираховували, все це ви зараз бачите на мені. Шийте, радуйте себе та своїх рідних. На цьому все. Якщо вам сподобався майстер-клас, обов'язково ставте лайки і пишіть ваші коментарі. Всім до зустрічі!